Сьогодні ми, ми би хотіли продовжити тему смирення, упокорення. І, слушаюсь, без Божого Слова це неможливо. Ну, дивіться, я потім занурюся у всякі там дуже глибокі теологічні штуки. А зараз я скажу так. Слово Боже – це як айсберг. А ми з вами як титаніки. Реально ми як титаніки думаємо, що в житті нам море по колено. Я змогу все. До тех пор, поки ти не зіткнувся з Божим Словом. Ти його читаєш, воно тебе дратує. Ти його читаєш, воно тебе наповняє. Ти його читаєш, воно, воно тобі, тобі дає дивовижну насолоду. Ти його читаєш, воно тебе дивує. Ти його читаєш, воно бросає тебе в виклик. Ти його не читаєш, ніхто і ніщо тобі виклик не бросає. Тому тільки Боже Слово, або Бог через своє Слово бросає нам виклик та дає нам можливість упокоритися. Коли я в своїй гордості, у своїй гордині впираюся в авторитет Божого Слова, щось, щось повинно змінитися. Чи воно, чи я. Ну так? Окей, ну тоді поїхали. Один з моїх улюблених е, віршів з Біблії – це, звичайно, Євреїв чотири дванадцять. Я быстренько тогда, так как я его знаю наизусть, ибо Слово Божье живо и действенно, и оно острее всякого меча обоюдоострого, оно проникает до разделения души и духа, составов и мозгов, и судит помышления и намерения сердечные. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку, і мозку кісток, судить думки і наміри серця. Тобі ж, Боже Слово здатне, воно має, воно має здатність проникати так, так глибоко в тебе і судити внутрі тебе настільки чітко.
Як, ні, як ніщо і ніхто. Судити так, щоб провести черту між твоїми діями та твоїми намірами. Провести черту між тим, що ти говориш і, і про що ти думаєш. І Слово, от, і Слово Боже, від нього не скрито нічого. Бог поругаєм не буває. Його не, не, невозможно обманути. І для, і для цього в мене є Боже Слово. Воно все починається всередині, внутрі тебе. І Боже Слово має силу змінити тебе зсередині назовні. Ізнутрі наружу. Зсередині назовні. Слово викриває. По-руськи це обличає. І якщо слово не обличає, дивись знову, то щось, ну, чи з ним, чи зі мною щось не те. Моє питання, з ким чи з чим щось не те? Чи... Ну, дуже просто. От, от Єфесянам четвертий розділ. Хто крав, хай більше не краде. Я такий, а я не краду. Але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово. Я не... Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри. І от, от чим мені дуже подобається Боже Слово, що не просто там тобі взяли і закрили рота. Не просто це книга ну, заборон. Це книга, яка проводить черту, іноді дуже, ну, неудобною, але ж черту. І каже, окей, ти в своїй свободі. Слухай, ти маєш право жити по цю чи по цю сторону. Обирай ти. От смерть та життя я положив перед тобою. Але ж я благаю тебе, говорить Бог, обери життя. Смерті накушатися ти завжди вспієш, встигнеш. Жодне погане слово хай не виходить, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Духа, Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою.
І слухай, я розумію, що під час війни ми так, о, мій праведний гнів, так я, я буду гнівитися, я, я повинен воювати. Так і є, ти повинен воювати. Але ж воюючи з ворогом там, це не означає, що ти маєш право виливати лють, гнів на тих, хто поруч з тобою. Тому усяке роздратування хай будуть там, а не тут. Гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з, уся, з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного. Тепер візьми свого сусіда за руку. Один до одного. Один до одного. Сестра Роза, вам лучший чоловік в церкві подав руку. Круто. Один до одного. Будьте добрими. Прощай, ми, милосердними. Я, я продовжую цей список. Прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Тепер робимо це. Поворачуємося, ну, повертаємося друг до друга і кажемо, прости мене. І відповідаємо, я прощаю. Анекдот розказати? Я обычно, я обычно в церкві тільки церковні анекдоти розказую. Знаєте, звідки я їх беру? З церковного життя. Воно, воно б не було так смішно, <laughs> якщо, якщо б не було так реально. Прости мене. Бог простить. Дивіться, воно звучить так, знаєте, так аж піднесено божественно. Але ж це така хибна практика при, ну, приплетати е, Бога. Бог простить. А, я, а що ми маємо? А я ще подумаю. І ми одразу ставимо себе вище Бога. Ми одразу себе ставимо на, на роль судді. Але ж, якщо я стикаюся з Божим Словом, і воно мене засуджує, воно мене звинувачує, воно мене, ну как это, обличает, я там сказал это по-русски, как-то, викриває. І воно, і воно мене викриває. Воно викриває, що не я суддя іншим, не я суддя подіям, тільки Бог суддя. Я лише буду підкоряти свої мислі, я буду підкоряти свої дії і моделі поведінки. Під моделі поведінки, яке ну, нав'язує мені Боже, мені Боже Слово. Я також думаю, що Боже Слово – це відповідь Бога на питання смерті.
Особливо зараз, коли ми оточені з усіх боків смертями наших улюблених людей, смертями, тисячами смертей, ну, що, щотижня. Ну, от що, от що написано. Боже Слово живе і діяльне. Боже Слово живе і діяльне. Іноді мені буде казатися, що ну, воно десь там існує. Те, те, що ми читали з вами спочатку про Йова, да? Логіка дає там, ну, такі-то і такі-то. Але ж Боже Слово, чи, скажімо так, істина зі слова, вона, вона перекреслює усі ці логічні, логічні доводи, які, які генерують люди. Бо нам може казатися, що, ну, звичайно, Боже Слово, воно існує, але ж воно бездіяльне. Воно, воно десь, десь там, а ми тут, і наша реальність настільки жахлива, що святе Боже Слово от нічого не може там, ну, зробити. Це брехня. Боже Слово живе і воно діяльне. Боже Слово живо і действенно. Не бездейственно. Живо і действенно. Воно сповнене життя і воно животворить. Воно сповнене життя, воно живе і воно животворить. Ми чуємо ну, багато свідоцтв про, про саме цей піст. Слухайте, люди, з, котрі приєднуються до цього поста, навіть, навіть будучи в інших країнах, вони пишуть і кажуть такі прості речі. До мене повернулася радість. І от, от як це працює? Слухайте. Ми, хто з вас голодує зараз? Гол... Кто очень нуждается... Я, я ж перекладач, я перекладу. <laughs> Кто очень нуждается в продуктах? И вы знаете, вот настолько... Ну, ну не стесняйтесь. Мы поможем сразу. Ну, дивіться. Но некоторые люди сейчас кушают лучше, чем до войны. Но такого количества риса и макарон с маслом, з ікрою, з червоною рибкою. І слухай, а, о, дівчата, дівчата мене піймуть. А, ну, ви ж коли, ви ж, ну, десь коли бачили, допустим, таку дівчину, знаєте, спочатку у двері зайшли губи, а потім вона.
Ну, от диви, дивіться, я, я нічого не маю проти, ну, красоти губ, чи, чи бровей, чи ногтей. От нічого не маю. Але ж, ну от бувають же ж такі деякі екземпляри, що от, ну, двері відчиняються, і спочатку все, що, ну, як я кажу, це, знаєте, зайшла дівчина, обличчя якої не, не пам'ятає ніхто. Сначала заплыли губы, а потом уже все остальное. И вот что я заметил. Обычно вот эти персонажи ходят с невероятно таким кислым выражением лица. Знаете, вот вроде бы вот все есть, и нема ничего. И, вот, и ничто меня не радует. И бывает, ну, как бы, ну, вот все просто. И человек ходит лучезарный и светится. Бывает. И вот во время поста вдруг хтось скаже, слухайте, я їм менше, їм простіше. І радість повернулася. І це не тому, що ми стали їсти простіше, а це тому, що ми десь в чомусь себе придушили і ограничили. І чомусь ми себе присвятили. І ми стали, почали читати Боже Слово, яке ми, ну, читали і до того ж. Але ж а, воно вже має сенс. А, а воно вже мені, ну, воно радує, воно, воно щось производить. Боже Слово живе і діяльне, і воно, і воно щось внутрі, зовні бере і от, ну, щось вирабатує, производить, змінює мене. Зовні, ну, всередині, назовні. Боже Слово живе. Єзекіїля тридцять сьомий розділ, хто пам'ятає, поле сухих костей. Це, це питання, от сухі кості – це реальність нашого, нашого життя. Це, це свідоцтво про колишні поразки. Це, це факт. Це те, що ми маємо зараз. Кістки, і в них нема життя. Але ж Бог питає пророка, це, це Дух Божий виводить його туди, ставить і каже, слухай, ти, ти не будеш, ти не будеш, ну, таким, знаєш, мріячем, який там вітає в облаках і, і каже людям, що, ну, там, все буде гаразд, все буде нічого, там, ми переможемо. Ну, від, без, ну, як, як з відривом від реальності. Він, він ставить його на поле сухих костей і каже, що ти бачиш? Я бачу велике поле сухих кісток. А як ти думаєш, вони зможуть ожити? Так, Боже, один ти знаєш. І тоді Бог дає, дає свою відповідь. Тоді Бог цьому пророку дає, дає свій метод. Пророкуй. Ти скажи їм слово. Ти а, просто возвісти. Ти скажи. І коли він починає пророкувати цим кісткам, він чує і бачить. Він чує, як вони, ну, шум, і він бачить, як ці кістки починають покриватися плоттю, жилами, і вони починають збиратися, одна кістка до, до іншої, і вони пум, з них формується могутня армія. Це не просто байка, біблійна байка від пророка Єзекіїля, це Божий принцип. Боже Слово живе і діяльне. І воно живе завжди, і воно діяльне, то, діяльне тоді, коли ми його ви, висвобождаємо, коли ми його застосовуємо, коли ми його проголошуємо, коли Слово є в моєму серці внутрі, і коли, і коли воно є в моїх устах. В серці внутрі, на устах назовні. Серце, уста. Серце, уста. Не наоборот, не навпаки, але тільки такий, такий принцип. Слово, воно змінює мене. Тут я становлюся іншою людиною, тому що я зіткнувся зі Словом. І потім я можу висвобождати це слово, щоб воно животворило. Які, які обставини є в тебе, які кажуться, ну, ну, нездоланними? Що б ти не думав, але ж твоєї логіки не хватає, не вистачає, щоб, щоб ну, осягнути чи побачити свою персональну перемогу. Це, це, це можуть бути взаємовідносини з, ну, з, з, одни, з однією людиною чи з групою людей. І ти кажеш, вони, вони ніколи не зміняться. Але ж є Боже Слово. Воно змінює тебе і воно змінює обставини. Воно змінює тебе і воно змінює обставини. Навіть якщо ці обставини ніколи не зміняться, але ж зміні... вже змінився я. Знаєте, що Сідрах, Місах, Авдінаго сказали? Цар, навіть якщо Бог нас не врятує від цієї огняної печі, але ж ми не підкоримося, ми, ми не склонимося перед цим істуканом.
Якщо навіть ну, ці обставини ніколи не зміняться, але ж ми вирішили, що ну окей, змінимося ми, згоримо, помремо. Але ж ми не підкоримось не підкореності тих обставин. Боже Слово живе і діяльне. Я дозволяю йому змінити мене, і я дозволяю, і потім я маю сміливість щось робити Божим Словом, щоб його ви, ну, висвобождати. Як це буде українською мовою? Допоможіть мені. Ой, не. Вивільняти. О, супер. Пророк Єремія, двадцять третій розділ. Хіба моє слово не подібне до вогню, говорить Господь, або до молота, що розбиває скелі? Хіба мо... І, і, і він, ну, і він, пророк, це Бог через пророка, це каже тоді, коли він докоряє пророкам і каже, ну що ви пророкуєте всяку брехню? Ви це почули не від мене, ви, ви просто видумали це. Але ж, ну, лжепророки, вони, вони принижують авторитет Божого Слова. Але ж, хіба моє слово не подібно вогню? Вогонь, який пожирає, поглинає все неподобство та мерзоту. Хіба воно не подібно молоту, який розбиває скелі? Я завжди думав, ну, от спитали би мене вночі, я б сказав скелю. Але ж тут написано скелі. Боже Слово подібно молоту, яке розбиває скеля за скелею. Скеля за скелею. Скеля за скелею. Нам іноді кажеться, ну, то, що ну, трапилося зі мною тоді, ну, пронесло. Не знаю, що це було. Слухай, це було тоді, Бог дав тобі перемогу, Бог тебе врятував. І як Він зробив це тоді, будь вірним йому. Він зробить це знову, тому що Бог не змінюється, тому що Бог вірний. Я буду покладатися не на свою вдачу, я буду покладатися на Божу вірність. Бо моя вдача може відвернутися від мене. Я не становлюсь сильнішим. Але ж Бог вірний завжди. Він той же вчора, сьогодні і завтра. Навіки. Його вірність, вона незмінна. Тому Його слово подібно молоту, який розбиває скеля за скелею. Скеля за скелею. Скеля за скелею. Амінь. Піднімаємось.
Я запрошую тебе помолитися зараз, щоби, щоби Боже Слово, чи ти його знаєш, чи ти його не знаєш. Якщо ти не знаєш конкретного, конкретного міста, попроси, щоб Бог тобі дав. Це як орудія, це як зброя, це як інструмент, який Бог дасть тобі, щоб перемогти в цій битві і перемогти у цій війні. Проси, щоб Бог тебе наповнив словом і давав тобі розуміння, що ти читаєш і чим ти наповнюєшся. Тому що від цього залежить ісход цієї битви і усієї війни. Амінь. Молимось. Небесний, Небесний Батько, я прошу тебе, наповни мене розумінням Твого Слова, коли я буду читати, коли я буду читати Євангелія, коли я буду читати Новий Заповіт, Старий Заповіт, Бог, через ці історії та через ці істини. Я прошу тебе, щоб ти дав мені втіху. Я прошу, щоб ти наповнив мене розумінням Твоєї реальності. Бог, дай мені побачити, що тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто проти нас. Я прошу, щоб ти показав мені, що той, хто живе в мені, Христос, він більше, ніж той, хто у цьому світі. В ім'я Ісуса Христа, Бог, я прошу тебе, зроби мене здатним бачити цей світ Твоїми очами. В ім'я Ісуса я молюсь і прошу, прости мені всі мої провини. Тепер а, слідує, ну, наступна молитва для тих, хто, хто потребує покаятися, попросити пробачення, прос, прощення у Бога. Усі очі за, ну, закриті, ніхто не, ба, не дивиться по сторонам. І якщо це ти, підійми руку, я побачу тебе, і я допоможу тебе помолитися. Я, я запрошу усю церкву, щоб вони нам допомогли помолитися цією молитвою. Дякую. Скажи зі мною так. Небесний Батько, прости мене, всі мої гріхи, всі мої провини. Я відвертаюся від гріха. Я звертаюся до Бога. Я присвячую Тобі своє життя. Я твій. Дякую, що Ти мене почув, простив, очистив, прийняв до своєї родини. В ім'я Ісуса Христа я молюсь. Амінь. Амінь.